Люди, в принципі, і молодь особливо, є модним. Тому що от, оцей от такий максималізм певний, певне прагнення вирізнити себе з маси, сірої маси або не сірої маси, є отим от модним, що є модним. І е, саме головне, що мода українська, що є дуже головним, стає на рівні європейської. Побувавши на багатьох виставках, на багатьох конкурсах, на багатьох тижнях моди, Ukrainian Fashion Week, Lviv Fashion Week, хочу зауважити, що нарешті українська мода прийшла до рівня європейської. Що мається на увазі? Це є певний рівень технологічної майстерності, це певний рівень висловлення ідей, це дуже тонке відчуття от іменно трендових, брендових речей.